А от якщо ми говоримо про результат, про завершення війни, на якій стадії ми знаходимося?
Ну, у нас побутовий такий в українському медіапросторі міф про те, що от мінські переговори, мінські домовленості – це зрада, а тепер ми переговоримо нові і правильні, і гарні переговори. Я просто не розумію, з чого люди входять. Наш супротивник, він не змінився. Це та сама Росія. Більше того, так стало, що в них взагалі нічого не міняється. Я дивлюсь ті людей, які приїжджають, той самий Ушаков, який тільки вчора там коментував, там, не знаю, там всі, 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 хто були, хіба Сурков змінився, на такого ж нічим не краще Козака і так далі, і так далі. І над ними всіми стоїть той самий Путін, бо задача якого не змінилась. Задача приборкати Україну і повернути той стан, в який він вірить, як людина, як політик, що це справедливий стан. Росія командує всім територією, яку вони назвали по-різному. Російська імперія, Радянський Союз, не має значення. Оце його очевидний номер один ідея, яка він підпорядковує все, свою економіку, свій соціальний і цивілізаційний розвиток, його не цікавить, в принципі, доля росіян або доля Росії, поки він не вирішить цю конкретну задачу. Ми, якщо це нарешті усвідомимо, тоді ми зрозуміємо, які наші альтернативи при виході з війни, що таке взагалі мир тоді.
Можете простіше пояснити, наскільки далекими до того фіналу, який чекає вся країна? Чи ми взагалі на іншій зараз стадії комунікації, яка поки що не має виходу на завершення?
Я думаю, що ми на стадії початкових так званих переговорних позицій. Тобто це запросні позиції, кожна сторона висуває запросні позиції. Запросна позиція України, яка не так вже звучить, це кордони 91-го року, відновлення справедливості, виплати репарацій, повернення дітей, повернення всього, суд в Гаазі, Путін на скам'ї підсудних. Оце все максимум, який ми хотіли, абсолютно, нам здається, абсолютно справедливою вимогою, як країни, яка стала жертвою агресора. Агресор висуває зовсім зворотні. Відмову від цього, плюс вони ще докидають там такі речі, як знищення всієї зброї, яка була поставлена Україні, це із свіжого і знову. Але так само не змінилося. Денацифікація, щоб вони там під цим не розуміли, демобілізація Збройних сил України, зменшення їх до стану, коли наступний раз вони перейдуть просто як по парку по нашій, і ніхто з наших партнерів не встигне пикнути, якщо у нас з вами не буде Збройних сил. От оголошення цих переговірних позицій, запросних, очевидно завищених, і дозволяє зараз оцінити, знаєте, баланс. А між цим всім єдиним мірилом цього балансу, куди стрілка сунеться в сторону кого, це успіх на полі бою.